Привіт, друзі! Слава Україні! Так, зараз поправимо зачіску. О, буду трошки гарніший. Ну, вибачайте, світла нема, фонарики є. Тому маємо зробити сьогодні невеличкий стрім. Я не збираюся довго затримувати вас, але вже бачу двадцять чотири глядачі, і мене це радує, що все-таки ви очікували. Ну, я вважаю, що це суперово. Можливо, комусь не сподобається. Я знаю, що наші ефіри, звичайно, не подобаються Офісу президента, наші ефіри, звичайно, не подобаються е, цим зеленим, <laughs> зеленій камарілі. Ну, що зробиш? Ну, таке життя. Як то їм прийдеться стати терпілами і потерпіти, як кажуть, наші маленькі зустрічі. Ну, як би не було, ми сьогодні бачили з вами етер Борислава Берези. Хто дивився, хто не дивився, багато розповідати не буду. Але суть така. Суть така, що це друга частина. Я, чесно кажучи, думав, що Борислав сьогодні замантулить туди все. Серйозно, ну, щось так думав. Але він не замантулив туди все. Тому сказав, що буде ще третя частина. Ну, напевно, буде якийсь такий міні-серіал. Не знаю. Побачимо. Коротше, ми з вами маємо можливість обговорити ці всі проблеми. Можемо це зробити в прямому етері, і я дуже радий, що в мене така можливість, попри відсутність світла, є. Так, Ярослав Тищенко, бажаю здоров'я, вітання з Німеччини. Ну, от хоча б от заради цього вже треба кожного дня проводити зустрічі. Одеса нас вітає, знову ж таки, і заради цього. Саша Соколовський, Айдар Акбар, воістину Акбар. Ну і що ми бачимо? Кременчук вітає лапінців. Я дуже дякую, що ви вітаєте нашу спільноту і мене особисто. Олена Осипова, бачу, пані Олено, ви вже тут, на зв'язку. Волинь теж нікуди не ділася. Ну, що я можу сказати? двісті глядачів, поїхали. <laughs> Ви робіть репост, пишіть ваші коментарі, здоровкайтеся тут один з одним. Пан Віктор з Італії таке, також нас підтримує. А, друзі, для тих, хто лише долучився до нашого, до нашої спільноти, хочу сказати, що це не єдиний марафон. Це точно. <laughs> Тому така історія. Окей, Ванкувер на зв'язку, і Полтава теж каже, що нас бачить разом з Черніговом. Тому, друзі, ми поїхали, бо я не збираюся сьогодні вас довго мурижити. Я знаю, що світла нема, тому треба бути таким, знаєте, динамічним. Отже, в сухому залишку про що? Я навіть не знаю. Ну, давайте так. Перше, що позитивного сьогодні відбулося? За свідченням Сергія Ваганяна, який був близьким до друга Зеленського і голови ес бе у Івана Баканова і до його заступника Наумова, на територіях третіх країн, увага, Баканов і Наумов отримали від російських спецслужб кругленьку суму грошей для того, щоб здати територію України. Ну, це вже питання зовсім іншого розслідування, це вже не про корупцію, ще раз наголошую. Але ми бачимо, що Чорнобиль, Харківська, Миколаївська областя, Запорізька АЕС були банально продані. І це той найчесніший голова ес бе у, якого нам рекламував хто? Правильно, Володимир Олександрович Зеленський. Я думаю, що Ваня Баканов, напевно, навряд чи сам би ризикував би продавати куски України, бо йому як мінімум потрібно було благословення, ну, кінта свого. А Зеленський в нас, ми ж знаємо, він же ж на сьогоднішній день, як і вчора, як і позавчора, править єдинолічно. Тому чомусь я так вважаю, і не просто я так маю право думати, що це все було оманська змова. Так. Я хочу нагадати один епізод, який вже, можливо, ви чули, але я хочу ще раз його нагадати, щоб наша флешка нікуди не ділася. На напрямках, де потрібно було обов'язково підірвати мости, а це річка Тетерів, напрямок Київ, військовослужбовці Збройних сил України отримували безпосередньо заборону це робити без дозволу Офіса Єрмака. Так, Офіс Єрмака Зеленського мав надати дозвіл на підрив мостів. І якби не героїзм, і якби не е, сміливість командира, заступника командира сімдесят двойки та інших підрозділів, які обороняли Київ, якби не підірвали ми Демидівський міст, якби не підняли воду, якби не відкрили дамбу, якби не закрили задвіжки, коротше кажучи, якби ми то все не зробили би, то Києві прийшлось би воювати на вулицях столиці. Так, до цього ми готувалися, до цього, звичайно, ми всі, як то кажуть, не хотіли, але ми розуміли, що це прийдеться робити. Богу дякувати, що у багатьох офіцерів було Фаберже, і вони таки попідривали те, що можна, в тому числі Демидівський міст, і це врятувало Київ. Де сьогодні ці камбриги бойові, які приймали на себе основний удар і прийняття рішень? Ви можете це запитання задати Володимиру Олександровичу Зеленському навіть в наших коментарях. Далі, що ще я хотів сказати? Але в цьому ж самому ключі ми знаємо, що Зелена Камарілля хотіла попідривати всі мости через Дніпро. І вже цьому на заваді став Залужний, бо сказав, що ми таким чином зрадимо лівобережжя і зрадимо наші війська, які там воюють. Знову ж таки, знову ж таки, всупереч логіці оборони Миколаєва, Зелена Камарілля хотіла підірвати Варварівський міст. Богу дякувати Марчело, генерал Марченко, і та оборона, яку він організував в Миколаєві, переконали не робити цього. Миколаїв втримали, і логістика не була перебита. Це я сказав дуже маленькі приклади, тільки на прикладі мостів.
Також підтвердженням слів того, що вони намагалися здати реально Київ, є як мінімум нерозгортання сил територіальної оборони, нерозгортання, відсутність нормативної бази, а саме воєнного стану, для того, щоб військові могли розгортати оборону столиці. І це ще і ще дуже багато підтверджень, що Зеленський і Оманська зустріч, і Баканови, і Наумови. Коротше, все це одна шайка-лейка. Ну, так от щось я вважаю. Чого я так роблю? Не знаю. Але Баканов Наумовим перед повномасштабкою, за свідченням Ваганяна, виїхали з України на шести автомобілях, запакованих готівкою. Ваганян розповідає про кришування конторою контрабанди, електроніки, ну і всього того іншого. Контрабанда вже зараз на сьогоднішній день – це таке вже питання меншого гатунку, бо здача цієї, цілої країни – це більш серйозно. Ну і ще хочу сказати, що на фоні підозри Шурмі, Шурми, ми розуміємо, що вони лямзали гроші на всьому, на чому тільки можна було. Підозра Шурмі – це за зелений тариф, за розрахунки в енергетиці з окупованими територіями брата Шурми, в тому числі і за цю історію також. Ми ж про це говорили. Мене тільки цікавить одне. Ми ж про цю історію з зеленими тарифами і про цими розтратами м- за незрозумілий тариф для територій, які окуповані, говорили декілька років тому. І сьогодні ми маємо підозру. Ну, дякую, дуже дякую нашій Службі безпеки України, що вони хоч сьогодні на щось спромоглися, в тому числі дякую НАБУ і САП, що вони на кінець щось почали робити. Але якщо ви подивитеся кількість грошей, яка була витрачена державою на антикорупційні структури, і подивитеся вихлоп цих структур на даний момент, то ви побачите і будете дуже здивовані, що вихлоп в рази менший, ніж витрати. І мене це, ну, не тішить, а дійсно розстроює, бо довіра до антикорупційних органів, особливо на тлі останніх рекламних роликів, які вони зробили, до речі, не пред'явивши підозри Єрмаку до сих пір, странненько, от, вона підривається саме такими фінансовими показниками. Ця довіра дійсно підривається і відсутністю всіх, як то кажуть, підозр. Але, з другої сторони, є позитивний момент, і він називається переляк. Так, переляк в зеленій команді, бо вони тепер вже не знають, хто співпрацює з НАБУ, хто не співпрацює, хто що сказав, хто що бачив. На сьогоднішній день в них там реальний переляк. Ну, але світ стрімко змінюється в той, де виживуть лише сильні і ефективні держави. На превеликий жаль, Україна Зеленського не є в категорії сильних і ефективних держав. Вина цьому – патологічна жадібність, патологічна ненависть до Майдану і патологічна зрада, яка існує в кабінетах Банкової в тому числі.
Ну, сьогодні я трішечки в себе на каналі е, іронічно аналізував вислови міністра оборони нового, ну того, що в нас рекламний агент Міша Федоров, про те, що потрібно вивалювати п'ятдесят тисяч росіян на місяць. Чомусь рекламний агент вирішив, що це спри... буде дуже серйозною, такою, знаєте, за, заділом таким для нашої перемоги. Ну, що я можу сказати? Ми і так вивалюємо по тисячі і більше свинособак кожного дня, але ми могли би це робити більше. Просто всі чомусь забулися, що держава, наприклад, втратила близько шістсот мільйонів гривень на закупівлях дронів, передбачених для Зе Се У. Через що? А ви, може, забулися. Але було таке розслідування, і воно стосувалося спецзв'язку. Так, спецзв'язку. І в цьому розслідуванні спецзв'язок, який фактично, ну, підпорядковувався Мінцифри Міші Федорову, чомусь не зачепило Мішу Федорова, і Міша Федоров виріс. Але ви знаєте, трандіть не мішки ворочать, тому для нього що п'ятдесят тисяч. Він собі порахував, що якщо росіяни мобілізовують сорок п'ять тисяч, ну то ми будемо вивалювати по п'ятдесят, то вони швидко закінчаться. Розумієте, рівень інтелекту і стратегії в Міші. Він це говорив про стосорокамільйонну країну. Десь так, я не знаю, ну, просто поки що мені додати нема що, він ж забув порахувати, скільки за цей час втрачаємо ми. Ну, але цифровий геній придумав ще одну хотілочку. Я думаю, що бабло зараз туди піде, і воно про антидроновий купол. Так, я навіть не хочу більш нічого говорити з цього приводу. З приводу Давоса і Зеленського. Ну, Трамп наговорив, що то Зеленський не хоче здавати Донбас, то Путін не хоче підписувати мир. І тому вони винні обоє. Але Зеленський в Давос не поїхав, хоча Трамп ляпнув, що він з ним має сьогодні там зустрітися. І ми вже чуємо, що Зеленський все-таки змушений буде поїхати в Давос. Не знаю. Ну, щось таке робиться. То, що відбулися в Давосі смотрини нового старого преємника від Зеленського, ми говоримо сьогодні про Буданова, це вже відбулося. Я не буду коментувати його виступ. Виступ хороший, нічого поганого не сказано. Ну, типа, але ми ж розуміємо, що рівень, ну, тобто сьогодні голова Офісу президента і виступає на міжнародному форумі, ну, чесно кажучи, ну, хай собі виступає. Але за даними джерел, значить, в С Ш А наполягають на передачі Донбасу Росії. А для Києва це ж, звичайно, неприйнятно. І тут питання, ну, треба Зеленському їхати чи не треба? Ну, якщо Трамп з ним хоче зустрітися. Ну, давайте так, попрогнозуємо. А якщо Трамп скаже вступати Зеленському в Раду миру, запросить його офіційно. Як Зеленський буде відпетльовувати від цієї пропозиції Трампа, якщо туди вже запросили Путіна і Лукашенка? От як? Я не знаю, тому для мене це така, знаєте, Дуже, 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 дуже така дискусійна історія. Я не можу її однозначно сказати так чи не так. Напишіть ви, що ви думаєте? Ну, якщо відбудеться зустріч Зеленського з Трампом в Давосі, якщо він дійсно туди полетить, я думаю, що він саме того і не полетів, бо щоб не петляти від історії про Раду миру. Бо Рада миру – це мертвонароджена історія, якою Трамп хоче правити як цар замість ООН. І, коротше кажучи, як альтернативу ООН. І ще раз наголошую, там місця можна купити недорого за мільярд, а можна на запрошення отримати короткострокове право бути в цій Раді миру. Ну, коротше, фігня повна. Але, ще раз наголошую, шановні українці, чому ви довіряєте Буданову та Федорову? Ви невже ви не бачите, що це одна команда? Ми бачимо. Я зразу сказав, що це операція «Преемник». Я це говорив, коли ще це було мейнстрімом. Народ, ну ви ж пам'ятаєте. Тому ми це розуміємо. Богу дякувати, тут же ж не марафон, тут же ж говорять те, що думають. І, до речі, я ж зачитую ваші коментарі ж не просто так. Тому така історія. Про тут пишуть щодо аналізу того, що Трамп психопат чи ідіот, і про симптоми. Я не буду цього обговорювати, бо я, чесно скажу, я не медик. Я не можу це сказати. Але якщо ви почитаєте книжку, якщо не помиляюся, пана Болтона, який розповідає про перше правління Трампа, то історія з е, Гренландією була і тоді. Історія з розвалити Євросоюз була і тоді. Історія покинути НАТО була і тоді. Це все було при першій каденції Трампа, але американці знову його вибрали. Знаєте, чому це не відбулось тоді і так дуже загострилося сьогодні? Бо Трамп не зробив помилку. Бо для нього це було би помилку оточити навколо себе достойними, розумними людьми. І він оточив себе підлабузниками, які підспівують йому, підвивають йому, підлизують йому, і будь-яку його ідею кажуть, а да, ти найвеличніший лідер сучасності. Вам це нічого не нагадує? Яка історія в Україні? Ви знаєте, дуже багато українців чомусь критикують Трампа, саме ті українці, які вчора топили за Зеленського. Тобто ви, обравши Зеленського, критикуєте вибір американського народу. Ні, ми, <laughs> тобто я і, і ви, шановні глядачі, ті, що однодумці е, нашої тусовки, ми не голосували за Зеленського, і ми маємо право і критикувати Зеленського. Але ви знаєте, я би хотів би вам порадити не відганяти зеленських виборців. Скажу чого. Ви розумієте, якщо казати, що ви барани, ну то вони будуть доказувати нам, що вони не барани. І знову засунуть дулю в кишеню, прийдуть на вибори і знову проголосують як не за Зе, то за його преємника Буданова. І ми охреніємо, тільки це вже буде потім. Тому я вважаю, що ці люди просто були обмануті, і нам треба казати, що їх обманули, і ми їх любимо, бо вони теж українці. Звісно, не любимо, але недолюблюємо. <clears throat> Ну, це вже така історія. Так, народ.
Будьте ласкаві, саме час підписатися, зробити файник, втиснути і репост відео. А коментарі – це суперова тема, я їх вітаю. Так, далі. Їдемо далі, і я продовжую наш ефір, і ми говоримо далі про що? Правильно. Ну, шурму ми вже згадали, другий раз згадувати не будемо. Але цікава історія. Уряд схвалив розпорядження про розподіл два з половиною мільярди гривень з резервного фонду на закупівлю генераторів великої потужності для Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Сумської, Харківської та Чернігівської областей, сказала Свириденко. Ну, є нюанс. А Києву не треба. Чого? А яким чином ще лушпашити Кличка? Ще одна історія, як наші <laughs> нелюді докерувалися. Я вам покажу зараз одну фотографію, я думаю, що вона вам сподобається. Ну, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Ну, знаєте, знову ж не втік. Ну, як би не було, але ж він знову ж не втік. Правда? А ну, показую. Раз. Хто в нас знову не втік? Правильно. Зеленський залишається своїм народом, і пройшла інформація, що опалення в офісі президента також нема, але вони гріються, тепло вдягаються. Тобто, він же ж такий з народом. Але питання не в тому. Це ж хтось думає, що це добре, що він тут такий з нами. Ну якщо ти в себе в хаті не налагодив е, нормальну побутові умови для своїх мешканців, своєї хати, то про що далі говорити? Маючи всю повноту влади в країні. От Ігор Лапін сидить, бачите, в футболці. Правда? Ну, як би там не було, от короткий рукав, в шубі не сижу. Значить, напевно, щось замутилося таке, да, щось світла нема, але щось є, газ, якісь там нюанси. А Зеленський кажуть, що нема. Ну і я, звичайно, не хочу зараз саркастично відноситись до того, що в багатьох державних установах немає, але це ще раз наголошую, це докерувалися. Ну вони дуже хочуть надоку-, надокучати Кличку, що він такий-сякий. Ну, коротше говоря, і поэтому така історія. Так, що ще хотів сказати вам з приводу наших тих, що докерувалися. Е, ну, як мінімум, ми можемо з вами е, поговорити про Кулебу. Я не міг обійти сьогодні цю історію.
Потім є іграшки, які регулюють температуру.
Зараз я вам її, зараз я вам її покажу. Тобто, пам'ятаєте, Кулеба сказав, що якщо не буде зброї, ми будемо воювати лопатами. Ну, його дружина, наречена, перепрошую, пішла ще далі. Знаєте, що вони рекомендують робити, коли холодно? А ну, ну послухайте. Ну, це ж треба послухати.
Іграшки, які регулюють температуру, і ми їх просуваємо <laughs> зараз для холодних вечорів, бо вони нагріваються до тридцяти восьми градусів. Якщо немає опалення, можна обкластися вібраторами і нормально собі грітися.
Якщо нема опалення, можна взяти вібратори і нормально грітися. Це рекомендація від нареченої колишнього міністра закордонних справ Кулеби. Я не знаю, що ще сказати.
От просто, от ви розумієте, про що йдеться мова? Я б йому, звісно, рекомендував би засунути того вібратора, сказав би навіть куди. Ну, але Озі Осборн пише, вібратор – це круто. Ну да, це, напевно, дорого багато. Я не знаю, народ, ну ви, ви розумієте? Ви розумієте, кого мудрий український народ запхав у владні кабінети? Це вони правлять країною. Тому, коли ми починаємо, як би там, що би там би не казати, про вибір американців, дивіться, ви подивіться, кого вибрали ми. Я не знаю. Коротше кажучи, <laughs> з цього приводу також доповідь закінчив. Ну, але ще раз наголошую, дуже багато зараз на сьогоднішній день повідомлень про що? Про те, що дійсно проблеми з опаленням, що дуже багато є різного штибу установок. Я сьогодні в себе в соцмережах, в тому числі на Фейсбуці, публікував, тобто установка для цієї, ну, генерації і так далі, але її закордонні партнери купили, привезли, поставили, встановили. А знаєте, чому не підключають? Ви не повірите, тому що нема технічної документації, міська, органи місцевого самоврядування її не зробили. І не купили для цих установок лічильник на газ і лічильник на електрику. Що ви ще хочете? Яких ще нам всім реформ не хватає? Ну, така історія. Так, тут ще одна історія, <laughs> хотів сказати. Е-е, кретинів на наші голови є багато. Зараз я розкажу. Тут деякі кретини почали розповідати про те, що вони в дитинстві пам'ятають загрозу орешникам, який міг би пролетіти до Вашингтона через Гренландію. Ну і я так просто хотів вам сказати, Шрайк Ньюс написав з цієї історії, що як мінімум орешник летить до п'ять з половиною тисяч кілометрів, а від Капустіного Яра до Вашингтона дев'ять тисяч кілометрів. І не, ну, траєкторія над Гренландією ну, ніяк би не пройшло би. Але це в світі відбувається, і кретинів багато. Е, ну, але я хотів би сьогодні вам розказати про Канаду. Е, Канада, як мінімум, дуже серйозний виступ прем'єр-міністра Канади, який сказав: знімайте окуляри, Америка і світ вже не такі. Це я дуже коротко сказав. Виступ дуже великий в мене і на Telegram-каналі, і в соцмережах на Фейсбуці. Почитайте. Ну це суперово. Світ змінився. Я не буду зараз його цитувати там повністю, але що хотів ще сказати. Справа в тому, що в Канаді відбуваються дуже цікаві процеси. Ну, як мінімум, військові планувальники змоделювали вторгнення С Ш А з півдня, очікуючи, що американські війська захоплять стратегічні позиції Канади на суші та на морі протягом тижня, а можливо, за два дні. За їхніми словами, Канада не має достатньої кількості військовослужбовців і сучасного обладнання для відбиття звичайної американської атаки. Тому військові планують Вести нетрадиційну війну, в якій невеликі групи нерегулярних військових чи збройних цивільних осіб будуть вдаватися до засідок, диверсій, застосування безпілотників чи тактики раптових нападів. Коротше кажучи, до чого я веду? Це називається динамічна оборона. Ігор Lapin вам неодноразово розповідав, що динамічна оборона – це наше все. Статичний фронт і глуха лінія оборони – це, вибачте, утилізація патріотичного населення України за рахунок вкладування в землю найкращої піхоти в світі. Нам треба брати досвід, що війни міняються. Я про це трішечки сьогодні розповідав. Вийшла, звичайно, така колізія, завантажилось відео, світло пропало, завантажилась лише частинка. Я думав, що вже все нормально. Дивлюсь, а там відео на три хвилини, прийшлося перезаливати. Тому, друзі, сьогоднішній ефір в сімнадцятій годині, який відбувся, я вам рекомендую передивитися. Там є дуже цікава історія щодо підписання нових контрактів. Не буду все розповідати, де, коли і наскільки щодо Збройних сил, не скажу де. Вот. А друга історія про те, як змінилася сучасна війна в порівнянні з двадцять другим роком і що нам треба робити. Це крик душі одного з побратимів. Я ним поділився, свої коментарі сказав, тому рекомендую відео, яке було сьогодні в сімнадцять нуль нуль. Воно коротеньке, вісім з половиною хвилин. Подивіться. Все. Війна міняється, тупорили командири ні. Беня Коломойша написав, і я хочу сказати так. Все, ми переможемо. Слава Україні!